За весняний нерестовий період інспекторами Сумського рибоохоронного патруля викрито 270 порушень природоохоронного законодавства. Збитки, завдані рибному господарству, склали 908 тисяч гривень. Тож після нерестової заборони інспектори рибоохоронного патруля нагадують риболовам правила лову.
По-перше, виконувати законні вимоги посадових осіб органів рибоохорони, пред'являти їм знаряддя вилову добування, добуті виловлені водні біоресурси та документи, що посвідчують особу, в тому числі документи з мобільного застосунку з електронними документами та даними про людину з реєстрів. Під час здійснення любительського рибальства мати при собі засіб для вимірювання маси та довжини водних біоресурсів. По-третє, підтримувати чистоту довкілля та санітарний стан рибогосподарських водних об'єктів, а саме не залишати після себе на берегах водних об'єктів сміття та інші відходи, не пошкоджувати показчики, щити та інші знаки, встановлені на водних об'єктах та на їх берегах. Повідомляти органи рибоохорони про виявлене порушення правил рибальства та про випадки масової загибелі водних біоресурсів.
За словами інспектора, при вилові риби слід дотримуватись принципів гуманності.
Використовувати всі необхідні допоміжні засоби та прийоми для дбайливого підхоплення і звільнення водних біоресурсів від гачка і випускати в природне середовище існування водні біоресурси, незалежно від їх стану, вилов яких заборонено цими правилами, або водні біоресурси, які не планують залишати в улові.
За рибу, виловлену менше від дозволеного розміру, передбачено штраф, тож при собі потрібно мати вимірювальний пристрій.
Розміри риб визначаються шляхом виміру довжини від вершини рила при закритому роті до початку середніх променів хвостового плавця. А розміри раків визначаються шляхом виміру довжини по спині від лінії, що поєднує середину очей, до краю середньої хвостової пластини. Лов водних біоресурсів дозволяється гачковими, в тому числі нахлистовими, донними, поплавковими, зимовими вудками, жерлицями або кружками та спінінгами всіх видів з використанням штучної або природної принади із загальною кількістю гачків, що не перевищує 7 одиниць на одного рибалку.
За добу перебування на водоймі одному рибалці-любителю дозволено виловити 3 кілограми плюс один екземпляр будь-якої маси у мінімально дозволених для добування розмірах риби. А ще не більше ніж 30 штук раків, розмір яких повинен становити не менше 10 сантиметрів.
Забороняється вилов водних біоресурсів такими знаряддями: сітками та пастками усіх типів та конструкцій, а також іншими сітковими знаряддями добування за винятком раколовок конструкції хапка та підсак, встановлених цими правилами розмірів, вогнепальною зброєю, пневматичною зброєю за виключенням підводної рушниці, гарпунами, острогами, луками, арбалетами та іншими колючими знаряддями добування за виключенням гачкових знарядь та підводних рушниць, давлячими та капканоподібними знаряддями, Електроловильними системами – це електровудки, електрогони, електрошокери, ультразвукові прилади та тощо.
Також забороняється вилов риби підсакою діаметром понад 100 см та деякими іншими знаряддями.
Хваткою, павуком, розмір яких перевищує 1 на 1 метр із кроком вічка сіткового полотна більше 10 мм для добування раків, живця та принади. Раколовками конструкції хапка з діаметром більше 70 см та кроком вічка більше 22 мм у кількості більше одної одиниці на одного рибалку та інше.
Що ж до кількості гачків на одну вудку, то тут також є обмеження.
На одну вудку цепляють більше одного гачка, там була людина, у нього дві вудки, а там 10 гачків, сума загальна. Ось це перевищує 7 гачків на одного рибалку, тож ми на цю людину складаємо, виписуємо штраф від 34 до 170 гривень.
Вся риба, виловлена з перевищенням кількості гачків, є незаконно добутою, за неї також доведеться відшкодовувати збитки державі.